Сьогодні з вами будемо готувати найулюбленіший мій джем. Це джем із чорної смородини. Готуємо?
Рецепт.
Найпростіший, який може бути. Чорна смородина чистенька, з грядки, помита. Кладемо її у чашу блендера або м'ясорубку. Все викладаємо у пательню, тому що там ми будемо готувати наш джем. Розказую за пропорції. У мене була ціла тарілка смородини, тепер так само ціла тарілка цукру, один до одного. Додаємо сюди до смородини. Викручуємося як можемо. Ось така в нас маленька плиточка виручає, бо газу немає. Все гарно перемішуємо і чекаємо, поки воно буде уварюватися. О. Тим часом підготовила вже баночки, помила, обсушила. Тепер нам потрібно що? Кришки. Як добре, що ми сходили щодня і затарились ось такими кришками для консервування. Вони ще зараз по дуже приємній ціні. Ще взяла серветки, зараз будемо тут все прибирати і далі організовувати роботу. Прибираємо. Все, забираємо ось цю пінку з вареничка. Все, тільки починає булькати наше варення, ми його заливаємо у баночки. Все, закручуємо. О, треба перевертай.
Помагаю, буде швидше, то далі є робота. Наливаємо.
Варення повністю застигло, і давайте подивимося на його консистенцію. Консистенція нашого джему шикарна, в міру густа. На смак ми пробували, було дуже смачно. Готуйте і заготовляйте вашу смородину правильно. І взимку будете їсти смачнющі пироги.